Головні події станом на двадцять восьме серпня. Українська авіація завдала десять ударів по районах зосередження особового складу російської армії та один удар по зенітно-ракетних комплексах армії Р Ф. Упродовж доби відбулося тридцять чотири бойові зіткнення. Про це повідомив Генштаб у ранковому зведенні. Сили оборони України звільнили Роботине в Запорізькій області. Про це сьогодні повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, українські військові рухаються південно-східніше цього населеного пункту. За минулий тиждень ворог шістдесят два рази обстріляв двадцять населених пунктів Чернігівщини. Загалом зафіксовано п'ятсот вісімдесят вісім вибухів. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Міністерство оборони оголосило, на фронті успішно використовують український безпілотник «Великий Бандерик». Як повідомили у прес-службі міністерства, цей дрон має кілька основних переваг, які роблять його втіленням передових ідей. «Великий Бандерик» оснащено восьма потужними моторами, які забезпечують надійну роботу. Крім того, він здатен витримувати навантаження до тридцяти одного з половиною кілограмів та готовий до різноманітних завдань. На сьогодні мобілізація в Україні проводиться у плановому режимі. Додаткових передумов для посилення призову наразі немає. Про це заявив в ефірі телемарафону член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він зазначив, що від початку війни в Україні відбуваються абсолютно планові мобілізаційні заходи. В українських сховищах газу вже накопичено чотирнадцять мільярдів кубометрів газу з запланованих чотирнадцяти й семи. До початку опалювального сезону ця межа навіть буде перевиконана, заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов в ефірі інформаційного телемарафону. Так, за словами очільника енергетичної компанії, в цьому опалювальному сезоні Україна розраховує лише на власний видобуток газу, і його буде достатньо, щоб пройти майбутню зиму. На Чернігівщині збір ранніх зернових та зерново-бобових культур на завершальному етапі. Урожайність перевищує торішню. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. За його словами, аграрії вже почали засівати озимий ріпак. Він також додав, що за останні два тижні зріс темп розмінування сільхозземель, однак площа забруднених все ж ще значна. Громади Чернігівщини, що не входять до двадцятикілометрової прикордонної зони з Росією, самостійно приймають рішення, в якій формі – очній, дистанційній чи змішаній – проходитиме навчальний процес. При цьому органи місцевого самоврядування мають враховувати безпечні умови, рішення педагогічних рад та думку батьків. Таке рішення ухвалила Рада оборони Чернігівської області. Рада оборони також продовжила заборону на очне навчання в освітніх закладах у двадцятикілометровій прикордонній з Російською Федерацією зоні.
Нагадаємо, минулого навчального року, за даними управління освіти та науки Чернігівської О В А, близько тридцяти відсотків шкіл працювали очно, ще близько тридцяти – дистанційно та близько сорока відсотків за змішаною формою навчання. Цього року кількість закладів з очним навчанням може збільшитися завдяки проведеній роботі з облаштування укриттів. Джерело – прес-служба Чернігівської О В А. До Дня пам'яті загиблих захисників, який в Україні відзначають двадцять дев'ятого серпня, Укрпошта запустила передзамовлення нової марки «Вічна пам'ять». Про це двадцять восьмого серпня повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський у своєму телеграм-каналі. Ми маємо пам'ятати, завдяки кому можемо прокидатися та чекати гарних новин і в цивільному житті, і на фронті. Завдяки кому вже за декілька днів наші діти знову підуть до школи, написав він. Як ескіз використано роботу художника Олега Шупляка «Журба». Смілянський додав, що три гривні з кожного випуску підуть на допомогу дітям загиблих захисників України. Спецпогашення відбудеться двадцять дев'ятого серпня, але марку та конверт можна передзамовити онлайн, а пізніше придбати у відділеннях Укрпошти.